За використанням комунального майна отримала позитивне схвалення і зараз вноситься з зауваженнями всіма, які були запропоновані депутатами, і зараз вноситься на ваш розгляд.
Чи будуть запитання до доповідача по даній програмі? Бажаючі виступити в обговоренні? Є пропозиція ставити програму на голосування. Немає заперечень? Ставити на голосування проект рішення. 44 за, рішення прийнято.
Процедуру ліквідації. Ну і по-друге, ми, скажімо так, наділяємо фінансовими організаційними ресурсами комунальне підприємство «Центр інформаційних технологій» для того, щоб продовжити ефективно свою діяльність. Через те є пропозиція підтримати проект рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення про ліквідацію комунального підприємства «Адміністративна технічна інспекція Тернопільської міської ради».
Чи будуть запитання до доповідача? Включіть, будь ласка, запис на запитання. Гринчишин Петро Семенович.
Шановний Олександр Іванович, все-таки ми десь порушуємо закон.
Заходах туризму, бізнес-середовища, робота з містами-партнерами, містами-побратимами. І дуже активно ми розпочали роботу з українцями, які проживають за кордоном, тобто з діаспорою. Зразу скажу, що в основних заходах, що були підписано угоди з Новотомишлянським повітом, відновлені стосунки з містом Слівен, Болгарія, відновлені стосунки з містом Вілянді, Естонія, активізували роботу з містом Касторія у Греції. І дуже важливо, що підписали угоду з Асоціацією іспано-української дружби та співробітництва імені Тараса Шевченка. Тобто загальні заходи не буду перелічувати, тому що їх дуже багато.
Голосуємо.
Шановні колеги, чи будуть запитання до доповідача або бажання взяти участь в обговоренні?
Немає.
Включіть, будь ласка, Лукіна Василя Миколайовича.
Питання дуже важливе, тому я вважаю, що варто, щоб.
Юрій Петрович, це обговорення, дякую, вже можете
Ну, я думаю, що якщо будуть, наприклад, репліки побажання зараз. Окей, я стою. Шановний голово, шановні колеги, шановні присутні, звіт, який нам підготували, звичайно, заслуговує на увагу. І коротка історія співпраці Тернополя з іншими містами та стан справ на сьогодні, ось, як на мене, головна думка цього звіту. Хоча насправді співпраця між містами не повинна обмежуватися лише гуманітарним блоком питань, як це ми бачимо в переважній більшості взаємовідносин. І я вважаю, що одним із головних пріоритетів повинні виступати економічні та інвестиційні проекти.